Після шістнадцятого липня повістки в Україні будуть розсилати поштою. Коли закінчиться термін, який дається добровільно громадянам на оновлення своїх даних в Т Ц К, почнуть розсилати повістки, не з'явився штраф, не з'явився штраф, не з'явився, заблокували картки, не з'явився, арештували майно. Приватні виконавці пограбували і пішли далі. Держава стає на шлях пограбування власних громадян. Точніше, не держава, а ті, хто наділені державою цими функціями. Тому будьте обережні, думайте заздалегідь до шістнадцятого липня, як зберегти своє майно. Тому що безпреділ тільки починається. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!